Намасте всім світлим душам. Дякую, що приєдналися. Це відео зроблено для самостійної практики молитви Дургі Маа за перемогу України та на наше очищення. Починаємо ми з того, що співаємо Ом три рази. Налаштуйтеся, починаємо. Ом. О мати Дурга Маа, розбий всіх моїх внутрішніх ворогів та прибери всі перепони на моєму шляху. Зайди в моє тіло з силою йогіні. Я буду твоїм інструментом, я буду твоєю зброєю, якою ти розрубаєш демонів. Я буду випромінювати те світло, яке розчинить невігластво. Претвори це бажання твоєї малої дитини в мою реальність, о велика Дурга Маа. О, мата, ти моє рятування в ці важкі дні, ти мій човен, який мене врятує від війни, небезпеки, ворогів, від вогню та океану, від зради та обману, від жадібних царів та безглуздих холуїв. Даруй мені благість свідомих очей та мудрих речей, чистого серця і любві для моїх людей. О, богиня Дурга, та, що дає вдачу, здоров'я, красоту та успіх, та, що має владу над бажаннями та емоціями, яка дає притулок та свободу, та, що є відображення Шиви, трьохока, справедлива Нараяні. Я вклоняюся перед тобою, я салютую тобі, твоїй жіночій енергії, яка захищає від усіх негативних впливів. Благослови мене на благі справи, дай мудрості та сили прожити гідно свій досвід. Вбий ворога та даруй свободу народи України.
Джей Дурга Маа, Джей Дурга Маа, Джей Дурга Маа. Ганеш Гаятри. Тат Пурушая Відмаге, Вакратундая Дхімаге, Тано Дхантхігі Прачодаят. Ми молимося тій великій силі, яка пробудилася в Ганеші, тому, що роздає блага мудрості. Джей Шри Ганеш, Джей Шри Ганеш, Джей Шри Ганеш. Зараз налаштовуємося, будемо очищати наші чакри. Повторюємо 7 разів. Лам вам рам, ям гам, аум, ом. Лам вам рам ям гам аум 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 ом. Кого у вас є мала, візьміть малу в руки або кристал. Поставте біля себе ікону, запаліть свічечку. Додайте трохи масла для своєї чакри третього ока, аджна чакри. 108 разів. Ом Дум Дургає Намаха.
Om Dum Durgaye Namaha. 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 Om Dum Durgaye Namaha.
Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha.
Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Dum Durgaye Namaha. Om Shanti Shanti Shanti. На цьому наша практика завершена. Бажаю вам гарного дня. Хай вас всіх Бог береже.